А тим часом франківські іноземні студенти-медики готові вийти на протест, якщо їм не дозволять перездати ліцензійний інтегрований іспит «Крок». Цей екзамен вони склали 23 травня. Його результати ще невідомі. Та майбутні медики переконані, цей важливий іспит вони скоріш за все провалили. І причина не в їх поганих знаннях, а в неякісних тестах, які цього року підготували у Центрі тестування при Міністерстві охорони здоров'я України. Далі Жанна Дудчак.
Амар – студент-шестикурсник. На навчання до Івано-Франківського медичного університету приїхав із Йорданії. До іспиту «Крок» готувався дуже старанно, розказує хлопець, адже знає, від цього залежить, чи отримає він диплом. Вивчив всі базові питання та на екзамені дізнався, що в центрі тестування при міністерстві більшість із них цього року змінили.
Мы всегда привыкли, то, что вот вопросы всегда повторяются, понимаете? То, что в 2016 году вопросы были как в 2015 и в 2014, понимаете? В этом году появились вопросы вообще-то новенькие вообще. Больше 100 вопросов вообще-то новенькие.
Із 200 питань більше половини Баладі Бакарі теж вперше побачив лише на екзамені.
We all studied.
Всі вчилися згідно навчальної бази. Чому вони вирішили питання змінити? Ми б і ці питання вивчили, якщо б вони їх внесли до навчальної бази, яку ми вивчали протягом 5 років.
Most of the questions from last 5-year booklets.
Питання, які ми вчили, вони із базових буклетів останніх 5 років центру тестування. Вони змінили більше 60%. Це вже не смішно. Якщо ви хочете, щоб студент склав успішно екзамен, то маєте дати їм базові знання.
Проблема не тільки в нових питаннях, розказує студентка Альфа, але й в тому, що написані вони були із граматичними помилками та невірним перекладом.
And the English translation was very bad.
Переклад на англійську був дуже поганий, і ми багато екзаменаційного часу витратили на те, аби зрозуміти питання та дати на них відповіді. Тож нам не вистачило часу, щоб відповісти на усі запитання.
А ще в тестах можна було знайти чимало медичних термінів, яких взагалі не існує, кажуть студенти.
Як ми знаємо, у всьому світі і американська література, і англійська література, саме там всі медичні терміни і вони однакові. І що ми бачимо тут? Просто поганий переклад. Для нас це проблема, адже ми не можемо дати правильну відповідь, тому що ми ніколи не чули такого терміну. Наприклад, ми мали питання про види смерті, і одна із відповідей – смерть apparent. За 6 років свого навчання я ніколи не зустрічав такого медичного терміну.
«Крок» студенти-медики здають на шостому курсі. І щоб іспит зарахували, потрібно дати щонайменше 60% вірних відповідей, а без них диплом не дадуть.
Мы должны поехать на родину вообще-то, сделать новую визу, потом вернуться сюда и учиться. Наверное, еще надо платить вообще-то еще за один год и писать этот экзамен. Это несправедливость вообще.
Результати іспитів ще невідомі, та студенти переконані, більшість із них їх завалили. Кажуть, будуть вимагати, щоб їм дали можливість іспит скласти знову. З відповідним листом майбутні медики вже звернулися до Центру тестування при Міністерстві охорони здоров'я. Чи дадуть студентам другий шанс, наразі невідомо. Коментувати цю ситуацію в Києві відмовляються.
Студенти іноземці кажуть, що вони здавали 23 травня іспит, і дуже багато помилок в тестах іноземної мови. Можна в когось знати, чи це правда чи неправда, якщо правда, то чому?
Звертайтесь до нас письмово з даного питання. Лист на ім'я директора.
Здавати студенти-медики не збираються. Кажуть, свою позицію будуть відстоювати і надалі. І щоб їх почули, готові їхати навіть в столицю.